Усім привіт! Сьогодні наш ефір присвячений роботі Etsy. Я хочу сьогодні представити, ви вже знайомі, багато хто, хто не знайомий, представлю, це податковий адвокат Тригуб Андрій, який сьогодні запрошений для того, щоб розвіяти усі страхи бухгалтерів і підприємців в тому числі. Андрію, вітаю, спасибі, що доєднався і що завжди поруч у таких складних питаннях.
Всім привіт.
Давай сьогодні побудуємо нашу зустріч наступним чином. От уяви, у нас є чати, де є підприємці, і я читаю постійно ці чати. Але я не можу вступити в ті баталії, бо нема коли відповідати. І розумію, що треба просто одне відео підготувати, щоб відповісти одним махом усім підприємцям. Часто ще в цьому чаті говорять, а навіщо і до чого тут адвокат? Так от я хочу пояснити усім, і бухгалтерам, які є в цих чатах, і підприємцям. У нас немає єдиних правил чіткої роботи з маркетплейсами. І у кожного свій випадок, у кожного свій кейс і своя особливість ведення бізнесу. І ця особливість має бути підкріплена точкою зору спеціаліста, експерта, який точно у випадку якихось форс-мажорних обставин або податкової перевірки буде знати, що ви порадились з юристом, ви отримали чітку юридичну консультацію і ви розумієте далі, що у вас є сильна позиція по захисту. І якщо ви будете діяти навмання або слухати, наприклад, тих, кому ви довіряєте, але без підтвердження експертної думки, на жаль, ризики можуть бути критичні. Тому ми сьогодні хотіли б допомогти усім українським підприємцям, які хвилюються і до кінця не розуміють, як правильно здійснювати підприємницьку діяльність на маркетплейсі Etsy. І так, перше питання, яке от я на всіх консультаціях з нашими клієнтами проговорю, чи включається sales tax, або якщо хтось відкриє invoice Etsy, там є розділ такий tax, до складу доходу фізичної особи-підприємця другої, третьої групи. Бо я на консультаціях пояснюю, що він не може бути оподаткований тільки на основі того, що це транзитні гроші. Їх взяли у покупця США, завели на платіжну систему Etsy Payment через ваш аккаунт, бо ви продали свій товар, і передали до IRS. І в даному випадку з таксу я, звісно, радила не платити податок і не включати дохід. І ось хочемо почути твою професійну позицію. Скажи, будь ласка, як нам вчиняти? Чи правильно я раджу і як працювати підприємцям?
Дійсно, це питання виникає регулярно, і на нього деякі колеги відповідають по-різному. Тобто частина фахівців вважає, що, як і рекомендуєш ти, не включати в оподаткований дохід. Частина колег вважає, що це неправильно, або там безпечніше, спокійніше його включати. Ось моя думка така, що дійсно його включати до оподаткованого доходу не потрібно.
І з цього приводу вже ми можемо спиратися на певну кількість індивідуальних податкових консультацій ДПС України, тобто навіть не управління якоїсь області, центрального ДПС, де вони, до прикладу, нещодавно ми подали за серпень місяць, я думаю, можна буде опублікувати для твоїх слухачів. В цій консультації ДПС роз'яснює, що саме sales tax не включається в дохід, а інші види витрат в такий дохід включаються. Треба сказати, що логіка саме такого роду консультацій, вона певною мірою не повна, оскільки якщо пошукати в тексті от конкретну підставу, на яку ссилається ДПС, доходячи такого висновку, то там ми її не знайдемо. Хоча і таке, як кажуть, перше сприйняття здоровим глуздом підказує, що несправедливо, якось неправильно було б ці кошти включати. То якщо задуматись над цим питанням трошечки глибше, то право не включити ці кошти цілком конкретне, і воно витікає з міжурядової конвенції між Кабміном України і, відповідно, органом Сполучених Штатів про уникнення подвійного оподаткування. Тому що дійсно це податок, який сплачується продавцем товарів, тобто платником такого податку є наш ФОП, відповідно, він не повинен платити, враховуючи наявність цієї конвенції 94 року, податок в обох договірних державах. Треба сказати, що певним проблемним моментом у разі виникнення спору, тобто якщо, наприклад, ДПС змінить позицію або якийсь там контролюючий орган конкретного регіону якось буде ігнорувати ці консультації, ось може бути повне таке ідеальне дотримання процедури підтвердження права на врахування цих податків в розумінні того, що наш податковий кодекс вимагає, щоб довідка про сплату такого податку була видана компетентним контролюючим органом, в даному випадку штатів, це чи то РС, чи саме по цій конвенції уповноважений орган Міністерства фінансів Сполучених Штатів, і щоб вона була апостильована і перекладена на українську мову. І на цьому етапі, наскільки ми бачимо, є практична проблема. Тобто, по-перше, таку довідку тієї спеціальної форми 1042С, так, якщо я не помиляюся, неможливо отримати в Міністерстві фінансів. І певна проблема може бути на рівні отримання апостиля на цей документ. Ось, але якщо б така ситуація, не дай Боже, сталася, то у нас є рекомендація, є бачення, як запобігти, то ДПС незаконно нарахувала в такому разі подвійний податок, і що в такому разі робити. І теж можна мати на увазі, що, так як роз'яснює саме Etsy, функціонал дозволяє сформувати таку зведену інформацію за певний період, де узагальнена сума цього sales tax буде теж виведена, це теж свого роду доказ. Тому, резюмуючи все, що я так довго говорю, sales tax не включаємо в оподаткований дохід, І на сьогодні так погоджується ДПС.
Ну, ми тобі дуже вдячні за цю позицію теж і за те, що ти розібрався з цим питанням. Хто за нами слідкує, ви знаєте, що ми підійшли до цього питання ретельно. Ми подивились, чи в кабінеті у вас є ця довідка 1042S, тому що її надають штати. Єдине питання, наша податкова її сприймає чи ні, або в якому належному вигляді вона має бути надана для того, щоб вона була прийнята. Справа в тому, що технічно ми це розуміємо з точки зору податкового навантаження і податкових правил і конвенції про подвійне оподаткування, і розуміємо, що, звісно, це нелогічно. Але випливає наступне питання. Ось я можу з тобою поділитися з чату, пише підприємець, що, можливо, хтось може зорієнтувати, яку саме суму я маю фіскалізувати при продажі на Etsy. Моя бухгалтер каже, що повну суму, яку покупець заплатив нам по інвойсу. Я сьогодні так і фіскалізувала, потім сіла з калькулятором, і у мене був error. Сума фіскалізованих чеків майже на 11 500 доларів, а на руки вийшло 6500. І це ще до сплати податків в Україні. Далі теж підприємець запитує, що технічно це типу як нелогічно, що у нас відбувається подвійне оподаткування, заплатити ще плюс податки з таксу. І що робити? Тому що накоплюється доволі велика сума до оподаткування. Я скажу свою точку зору, Андрій, ти мене, якщо то поправ. Ось дивись, наприклад, на Etsy надійшло 11 500 разом з таксом. Ну, він там, до речі, невеликий той податок, він суттєво не буде впливати, але зрештою.
Угу.
Цей sales tax потрібно відняти від усіх інвойсів, дійсно, які у вас прийшли по замовленню. Те, що вам вийшло на руки 6800, це означає, що у вас, наприклад, забрали комісію Etsy Payment, Payoneer, у вас пішли витрати на розвиток магазину, на рекламу, які у вас забрали, наприклад, теж кошти. І, на жаль, з 11 500 ви можете відняти суму податку, але все решта, що вам було оплачено покупцем, ви маєте включити до доходу. Якщо ви ФОП другої групи, вам це не критично і технічно ні на що не впливає, окрім, звісно, як на ліміт, якщо це для вас не принципова позиція. І ви в рамках річного ліміту працюєте, тим паче, що на 26-й він буде більший. Тому тут питання про фіскалізацію. Ну, ми не фіскалізуємо, тут немає розрахункової операції. Тому я, якщо можна, ще попрошу тебе прокоментувати, дати відповідь свою позицію на це питання.
Угу. Так, я погоджуюсь з тим, що якою б сума не виходила фактично вже до виплати, а судячи з питання, вона якби і всі ці виручені кошти з продажів на той момент, як підприємець має, вона спрямовує на комісії, на інші витрати.
Розвиток.
Так, відняти можна лише sales tax. Тому підійти якось по-іншому ризиковано, і ми так не рекомендуємо. От, виходить, що це якийсь такий, ну, очевидно, має бути недовготривалий період, коли у вас підвищені витрати, поки ви розвиваєте свій магазин. Ось, але переконати ДПС в тому, що ці витрати не повинні включатися в дохід, я можливості не бачу.
Ну, це просто особливості перебування на спрощеній системі оподаткування, яка не включає там статей витрат, які будуть там впливати на розрахунок фінансового результату. Тому наша задача зрозуміти, якщо ми обрали спрощену систему оподаткування, ми рухаємося по правилам використання спрощеної системи оподаткування. Скільки вам заплатив по факту клієнт. Те, що є можливість не включати sales tax, звісно, це доволі велика перевага. І ти знаєш, тут виникає наступне питання. Я б його, певно, виділила б в топ-3. Якщо ні, ви можете поправити мене в коментарях, скажіть, яка найважливіша для вас тема, але з того, що я бачу для ФОП другої групи, це питання shipping у, доставки. От багато хто боїться взагалі говорити і так тихенько, знаєш, на півтону говорять, що у нас же ж є доставка, ту, яку відшкодовує покупець при відправці товару, який ми організовуємо з України. Неважливо, це буде Укрпошта, Нова пошта і інші посередники. Якщо ми говоримо про shipping, чи маємо ми право, тому що я на консультаціях раджу, ви маєте включити до вартості товару доставку. І це у вас буде йти в базу до оподаткування. Є критерії ризику злетіти зі спрощеної системи оподаткування за рахунок того, що ми доставку включаємо до нашого доходу, хоча на спрощеній системі оподаткування не передбачено отримувати послугу за експорт. На другій групі, я маю на увазі, третій все одно. Ось тут, будь ласка, теж допоможи нам розібратися і знайти ту правду золоту і полегшити життя ФОП другої групи.
Моя думка така, що ні, підстав втратити право перебувати на спрощеній системі не виникає. І ця дискусія викликана тим, як оцінити частину суми в платежу, яка сплачується як відшкодування за ніби як послугу. Чи можна вважати, що ФОП на другій групі таку послугу надав? Чи можна так кваліфікувати, що йому сплатили за послугу? Моя думка, що ні, оскільки ФОП цієї послуги не виконує, не надає і не здійснює. Тобто він не здійснює перевезення, не везе своїм транспортом, так, не виступає експедитором, де він замовляє для свого отримувача, там не платить фрахт, брокеру і так далі, всі супутні послуги по перевезенню. Він оплачує цю послугу третім особам самостійно, але в складі ціни отримує це відшкодування. І це повністю відповідає діловій практиці і практиці міжнародної торгівлі. І є така навіть складова митної вартості товару, так, коли плата за перевезення включається в ціну товару. Ось тому це коректно, це легально і це не є наданням послуги як такої.
Спасибі. Тоді у нас наступне ще є питання. Якщо магазин на Etsy тільки відкрився і продажів ще мало, і вони не перекривають витрати, тобто на Payoneer ще нічого не виводиться. В результаті у нас мінус. Чи потрібно в такому випадку включати суму продажів за даними Etsy до доходу ФОП? Якщо так, то за яким курсом і яку саме суму? От, до речі, ти знаєш таке питання, яке я вперше зустрічаю за період роботи з таким сегментом клієнтів. Але дивись, виходить, що технічно вони отримали дохід, Etsy забрав на рекламу, Etsy забрав там, я не знаю, за свої послуги, за лістинг, не знаю, за будь-які витрати.
Угу.
І, типу, спрацювали в нуль. Немає у них що перерахувати на Payoneer для того, щоб визначити дохід, але ж він відбувся. За яким курсом і яку суму враховувати в дохід?
Угу. Да. Питання логічне з точки зору власника бізнесу, да? Там, де людина мусить і так, і правильно робити, рахує рентабельність. Ось воно логічне, з юридичної точки зору, воно відповідь очевидна, полягає в тому, що такий дохід потрібно враховувати за виключенням, як ми сказали, sales tax. І для того, щоб трошечки краще зрозуміти, чому так, якщо б ми спростили ситуацію чисто для аналогії і уявимо, що це відбувається в Україні, так, і так стало, що от якийсь ваш там конкретно торговий день вийшов таким чином, що собівартість вашої продукції там чи послуги, ну, наблизилась до вашої виручки. Виникає питання, ви в такій ситуації можете виручку не декларувати? Ми говоримо про спрощену систему. Очевидно, ні. Тому те, як у вас склалася витратна частина, в цьому випадку значення немає. Весь дохід потрібно врахувати. Да, за виключенням sales tax. Ми ще в доповнення не відповіли на питання, які курси на яку дату. Я вважаю, що такий дохід треба визначати по даті зарахування на Etsy Payment, тобто на ваш аккаунт, і застосовувати курс на той день.
Курс НБУ на дату зарахування на Etsy Payment за сумою, яку ви отримали по інвойсу, за мінусом sales tax.
Так.
Ось це буде сума доходу, яку нам потрібно буде включити до декларації.
Так.
І неважливо, яка в нас група, друга чи то третя. Ми зобов'язані занести це в книгу обліку доходів, потім занести це до декларації і оподаткувати. Якщо ви той клієнт, у якого дуже багато транзакцій, або у вас є продажі, і ви виводите гроші, для того, щоб зрозуміти, яким чином спростити собі життя, то, в принципі, можна йти шляхом обрання одного єдиного механізму перерахунку коштів з Etsy Payment на Payoneer. Наприклад, раз в тиждень, два рази на тиждень, раз у місяць. Потім ви формуєте реєстр усіх ваших замовлень, переносите це в Excel, віднімаєте sales tax, який у вас вказаний в інвойсах, і множите на курс, коли ці гроші надійшли на ваш Payoneer.
В такому випадку ви визначите базу до оподаткування, яку потрібно занести до книги обліку доходів, до ваших декларацій і оподаткувати відповідно отриманий дохід.
Да, погоджуюсь, тому що позиція ДПС у цій частинці відома, ми якось це питання розбирали. Так, вони вважають, що датою виникнення доходу в цьому випадку є дата нарахування саме на Payoneer. От, і уніфікувавши цей процес перерахунків, тобто звівши там енну кількість транзакцій там за певний період в одну транзакцію на Payoneer, ви отримаєте одну дату, на яку потрібно порахувати валютний еквівалент.
І у нас був ще, ти знаєш, такий коментар класний в Інстаграм, зараз я його зачитаю. Хочу відкрити ФОП третьої групи для продажу цифрових товарів, але маю дуже нестабільні продажі, відповідно і дохід. Як краще сплачувати податки? Декларувати як фізична особа чи все ж таки краще спробувати працювати через ФОП? Ну, тобто питання, що людина не знає, піде реалізація по даному, наприклад, магазинові на Etsy, не піде, буде цей дохід чи не буде. І виникає питання, стартувати краще без ФОП і все, що вона отримає на картку Payoneer, задекларувати як фізособа, чи все ж таки одразу потрібно відкривати ФОП і починати працювати з тим, що будуть доходи чи не будуть, а вже працювати як підприємець. Чи є у нас якісь обмеження, ліміти, заборони працювати як фізична особа і взагалі, що б ми тут могли б порадити?
Да, хороше питання і цікава ситуація. Насправді, податковий кодекс не забороняє отримувати дохід без реєстрації, за загальним правилом, так, без реєстрації підприємцем, за умови, що ти його весь чесно і в повному обсязі оподатковуєш. Ось в деяких дуже специфічних видах діяльності, от, просто я детальніше поясню для ілюстрації, щоб було зрозуміло, яких. Наприклад, коли людина там регулярно чи актуально для таких невеликих і середніх забудовників, от, наприклад, там, в столиці і околицях. Значить, коли до певних змін в кодекс будували житло і його продаж оподатковували за ставкою 5%, то ДПС і навіть є низка кримінальних справ гучних виходили з того, що це регулярна діяльність, і особа мала зареєструватися підприємцем і мала оподатковувати за загальною ставкою 18%, а не 5%. Так само продаж нерухомості.
Угу.
Вертаючись до роботи на маркетплейсі, то обмеження такого немає. Якщо ця діяльність певною мірою вже регулярна, то ніби як такий, вона підпадає під ознаки підприємницької, але, повторюсь, якщо весь дохід оподаткований, то якихось негативних податкових наслідків з цього немає. Очевидно, варто виходити з такої розумної рентабельності. Тобто, якщо та діяльність, яка хоч і нерегулярна, але є, її можна порахувати. Якщо її оподаткувати за загальною ставкою, виходить один результат, якщо, наприклад, її оподатковувати за спрощеною системою, виходить інший, от цього і, мабуть, від цього варто відштовхуватися.
Якщо взагалі продажів немає, ви можете почати вести свою підприємницьку діяльність у вигляді фізичної особи. Ніхто не забороняє тут працювати і діяти без статусу ФОП.
Так. Так, це не буде порушення.
Як тільки ви відчуєте, що ваші замовлення починають там поступово мати систематичний характер, час від часу повторюються, і ви бачите, що технічно у вас продажі збільшуються, звісно, в такому випадку потрібно переходити на ФОП, це навіть буде вам вигідніше в більшості випадків, аніж перебувати і вести таку діяльність як фізична особа. І дивись, на завершення дуже важлива тема, яка, я впевнена, хвилює багатьох. І я нещодавно сама вже знайшла цю інформацію, про яку я раніше чула, але до кінця не розуміла, про що саме йде мова і чому дуже велика сьогодні паніка наведена стосовно обміну даними з маркетплейсами, і що в 2027 році буде доступна інформація, починаючи з 1 січня 2026 року, по усім нашим українцям, які відкриті на маркетплейсах будь-яких, чи то отримують доходи по Ютубу. І, власне, що я знайшла? Що Україна приєднується до міжнародної системи автоматичного обміну податковою інформацією про доходи через цифрові платформи. І це ось цей наш DPI стандарт, який технічно, напевно, нас і змусить перейти на ці обов'язкові легальні сторони процесу реєстрації нашого бізнесу. Чи є в тебе інформація, що це дійсно буде ця інформація розкрита, починаючи з 1 січня 2026 року? Які наслідки вона може потягти і що ми взагалі можемо нашим глядачам розповісти з приводу цього? Чи варто хвилюватися і що потрібно робити?
Да. Я думаю, що це хороша новина для тих, хто шукає легальну модель роботи на маркетплейсах і не знає, як це робити в реаліях нинішніх правил, так, маркетплейсу і нинішніх правил оподаткування ФОПів в Україні. Значить, в цій частині я не погоджуюсь, що можемо анонсувати, що це запрацює саме з 2027 року. Викликано це тим, що Україна дійсно зараз адаптує в цій частині законодавства. Ми ще не стали стороною цієї багатосторонньої угоди DPI. Ось, і наразі буквально нещодавно в Верховну Раду поданий вже друга редакція, скажімо так, друга спроба законопроекту, який вніс Кабмін. Перший був поданий у квітні місяці, але відкликаний у липні. Новий такий поданий буквально 9 вересня Кабінетом міністрів. І в цій частині очікуються достатньо істотні зміни. Можна сказати, що фактично планується запровадити такий специфічний податковий режим для того, хто працює через маркетплейс. Буде спеціальна ставка, спеціальні умови її застосування, ліміт для застосування такої ставки. От на сьогоднішній день в тій першій редакції, яка подана, очікується, планується ставка 5% з лімітом, який аналогічний другій групі спрощеної системи. Тому ми докладно цей законопроект розберемо і запишемо обов'язково для вас цікаве відео з тим, чого чекати. Тобто в результаті, якщо все запрацює, то окрім обміну, який дійсно багато хто щодо нього турбується і який змусить багатьох працювати вже з реєстрацією підприємницької діяльності, ось він поряд з тим принесе, як очікується, якусь легальну форму, як працювати і мати нормальну притомну ставку, яка дозволяє мати рентабельність.
Бо виходить, що у нашого бізнесу обмеження, знаєш, з обох сторін. З боку українських законодавчих норм і з боку Etsy, якщо ми говоримо, що маємо вимогу або право відкрити магазин тільки одна фізична особа і не може відкрити декілька магазинів, ці магазини ростуть в оборотах і, відповідно, є певні обмеження і складність адмініструвати і працювати з цим магазином. Круто було б, якби дійсно ця більше міжнародна угода допомогла б нашим підприємцям обрати легальну сторону. Ну, не те, щоб навіть легально, всі працюють легально, але спрощену систему, яка допоможе легко вести і адмініструвати свій бізнес, аніж кожного разу хвилюватися, що щось десь якимось чином не так функціонує і потягне за собою якісь податкові наслідки. Круто, тоді да, ми опрацюємо це обов'язково з Андрієм, ми вийдемо до вас через тиждень з цією інформацією, трошки треба більше часу, і ми під це виділяємо окремий ефір. Я сподіваюся, що ми сьогодні з Андрієм дали вам впевненість в двох ключових моментах. По-перше, за рахунок таксу не збільшувати оборот своїх доходів. І другій групі ми дали можливість зрозуміти, що включення доставки до вартості товару не є помилкою для того, щоб втратити спрощену систему оподаткування. Також хочу сказати, що ми будемо з Андрієм очікувати коментарі під цим відео. Всі коментарі, які ви будуть, ми їх зачитаємо і розглянемо в наступному ефірі разом з інформацією по DPI. І що? Будемо раді допомогти, будемо раді, якщо ви відчуєте полегшення після нашого ефіру, і будемо раді вас бачити на наступних наших ефірах. Андрію, спасибі велике. Зробили велику роботу.
Завжди, будь ласка, радий допомогти.
Спасибі, до нових зустрічей.